Відкрити середовище Replit. Переконайтеся, що ви знаходитесь в обліковому записі, який під'єднаний до шкільного облікового запису. Далі, для того, щоб створити файл проєкту, натисніть кнопку Create, оберіть тип проєкту Python Replit, дайте назву проєкту Практична один. Так, і натисніть кнопку Create. Нам необхідно записати в середовищі Replit обчислення таких виразів за допомогою команди print. Зверніть увагу, що в першому і другому завданні вже записано за вирази записані за допомогою символів, які допустимі у середовищі у мові програмування Python. А ось в третьому і четвертому символи вже необхідно замінити. Нагадаю, що для позначення десяткового дробу в мові програмування Python замість коми нам треба ставити крапку. Помножити записується у, за допомогою символу зірочка. Далі, якщо нам необхідно чисельник повністю поділити на знаменник, це треба коригувати за допомогою дужок. Ділення – це ось така, ось такий слеш. Так, і, ну, мабуть, що поки що все. Так? Отже, дивіться, і п'яте завдання, таке творче завдання, розробити код з привітанням, тобто за допомогою команди print привітати своїх друзів або родичів з якимось святом, або просто написати гарні слова. Отже, працюємо. Перший вираз запишемо. Так, використовуючи команду print. Так, print, відкриваємо дужки і прописуємо двадцять вісім цілих шість десятих <clears throat> додати сорок один помножено на три цілих п'ять десятих. Ось це перший вираз. Далі другий вираз print. Так, дев'яносто шість цілих сім десятих <clears throat> додати вісім цілих двадцять п'ять сотих помножене на три цілих сім десятих. Це в дужках і поділити на шість цілих дві десятих. Це другий рядочок, друге завдання. Третє завдання. Вже необхідно записати вираз мовою Python, за допомогою символів, які можна використовувати у мові Python. Отже, print, чисельник візьмемо у дужки. Ось так. Весь чисельник, весь вираз в чисельника візьмемо у дужки сто дванадцять цілих шість десятих додати вісімдесят п'ять помножене на чотири цілих дві десятих. Це вираз, який стоїть у чисельнику. Далі, це значення цього виразу треба поділити на вираз, який у знаменнику. А у знаменнику, подивіться, є вираз у дужках, і ми сам весь вираз так само візьмемо у дужки. Отже, вираз, відкрили дужку одну для того, щоб взяти знаменник весь у дужки, і вираз, який вже стоїть у дужках, дев'яносто шість цілих сім десятих, додати вісім цілих двадцять п'ять сотих помножено на три цілих сім десятих. І ця дужка помножена на дві цілих одну десяту. Ось так. Ось таким чином. Тобто ми порядок обчислення коригуємо за допомогою дужок. Так, четверта вправа. Там дріб такий багатоповерховий, як то кажуть. Так? Давайте скоригуємо і його зараз дужками. Так, перша дужка, це буде дужка чисельника сімдесят вісім цілих п'ять десятих відняти. Потім відкривається дужка за умовою сорок три цілих вісім десятих додати п'ятдесят дві цілих шість десятих. Так, ця дужечка помножена на три цілих дві десятих. Це все був чисельник. Тепер ділимо на знаменник. А в знаменнику у нас також дріб, який складається із чисельника і знаменника. Тобто оця перша дужка – це дужка для а, всього знаменника, оця друга дужка для чисельника знаменника, так, сорок п'ять цілих сім десятих додати двадцять три цілих дев'ять десятих поділене на три цілих дві десятих. Ось так. Давайте перевіримо. Оце все чисельник, який треба поділити на ось цей весь знаменник, так, і отут не вистачає ще дужечки, ще однієї дужки. Так, ось, оце весь знаменник Так, чи, мабуть, я зайву. Зараз перевіримо. Можливо, я зайву. Так, оце весь знаменник. Так, це чисельник знаменника. Так, і частка. Добре, давайте запустимо, подивимось, чи всі дужки ми закрили правильно. Так, ось тут десь є а, у другому рядочку помилку я допустила. Так, дев'яносто шість цілих сім десятих. Так, ну-ка, ще раз. Так, все, обчислюємо. Отже, ось такі обчислення в цих чотирьох прикладах. І тепер останнє творче завдання — написати привітання. Якщо пам'ятаєте текстову інформацію, треба брати у лапки. Якщо ми хочемо, щоб рядочок виводився сим, тими символами, які ми записали, тобто у вигляді <clears throat> текстової інформації, так, то треба а, ці, е, ряд, цей рядок, цей запис брати у лапки. Отже, якщо ми взяли у лапки, давайте напишемо наступне: вітаю, вітаю з днем народження. Народження, мій друже, друже. Бажаю, бажаю щастя. О, можна вигадати щось своє. І давайте запустимо, подивимось, в чому же ж була різниця. Тобто, коли ми не беремо в лапки, використовуючи команду print, не беремо в лапки вираз, то е, мова Python сприймається як вираз, який треба обчислити, якщо це числовий вираз. Якщо ми беремо а, рядочок у лапки, мова Python сприймається як інформацію, яку треба вивести без змін. Просто ось таким рядочком. Бажаю успіхів і чекаю ваших робіт. Тепер нагадаю, як відправити роботу. Для цього напроти ось цього файлу, який називається main py, main py, натискаєте три цих крапочки. Обираєте Зі списочку вибираєте «Копіювати посилання пункт», натискаєте на ньому. Цей процес копіювання невидимий, ми його не бачимо, але комп'ютер у свою пам'ять скопіював посилання на цей проєкт. Потім ви заходите у Google Class і в розділі «Ваша робота» додаєте посилання. Розділ «Ваша робота» Google класу, додати або створити, вкладаєте посилання, ссылка посилання.